Гаразд, як же ти мене дістав зі своєю біганиною?
Добре, будь ласка, вислухайте мене! Я нічого не знаю! Я не той хлопець, яким ви полюєте.
Тоді навіщо тікав?
Тому що такі люди, як ви, все одно мене вб'ють.
Ну що ж, погано бути тобою, я гадаю, але послухай, я ненавиджу брехунів. Вони просто витрачають багато нашого часу. Ти розповіси все, що ти знаєш, бо я вже втомився від цього.
Що? Ви, хлопці, ні.
Добре. Кахірі, придуши його.
Ні, ви робите що?
Я тепер даю тобі останній шанс. Де члени Ейч Ті Сі?
Добре, добре, давай укладемо швидку угоду. Я розповім тобі все, що знаю, а ти натомість відпустиш мене. Все легко, так.
Якщо до того, просто вбити тебе.
Звучить чудово для мене.
Ні-ні, добре, ви запізнились, їх вже відправили.
Куди?
Астра все запланувала наперед, ви ні за що не встигнете.
Куди?
На сьому ділянку! Вони зробили скидання на сьому ділянку! Ви обидва не маєте гадки, в що вплутуєтесь. Ви що, не розумієте, хто ви, чорт візьми, такі?
Знаєш, мені якось начхати. Ця куля тобі за сто п'ятдесят цивільних.
Пішов нахер!
Схоже, нам доведеться викликати Зерко.
Так. Давай-ка повернемось на базу. А там вже розберемось.
Ви не зможете перемогти. Це неможливо. Я все одно мрець. Я заберу вас прямо тут!
Що за ідіот? Щоб у нас таких подібних моментів не повторювалось. Пішли. Я думаю, Зерко візьметься за це з задоволенням.
Згоден з тобою, друже. Йому дуже сподобається ця історія.
Это должен быть тестовый звук.